З миром Божим, в якому ж храмі живе Бог? Дивлячись на історію взагалі єврейського народу, де побудували храм, і народ був вибраний, і мав нести дійсно істину Божу, Слово Боже, свідчити всім народам, показувати милість Божу. І вони возгордились і відійшли від Бога, почали нехтувати Богом. Да, як пророк Ісая показував, вони почали вхвалятися, що вони мають храм, значить там є Бог. І Бог зруйнував той храм. Ми бачимо вже з приходом Ісуса Христа, Бог прийшов вже відновлений храм, другий храм, де був побудований. І вони знову відійшли від Слова Божого, вони знову відійшли від істини Божої, почали гордитися. І коли розп'яли Ісуса Христа, та завіса, яка розділяла від святим святих, да, де можна було війти тільки первосвященнику раз в рік, храм, та завіса, вона розділилася на дві частини. Господь тим самим показав, що він виходить з храму. І вони гордилися, вони мали храм і ніби говорили, що у нас є храм, у нас привілегія, там є Бог, і вони ніби керували Богом, і Бог мав жити там. Але Бог показує, що Бог там не живе, де немає Слова Божого, там немає Бога. І коли жінка питала в нього, де ж нам поклонятися, на цій горі чи там на Сіоні у вас, як же ж поклонятися? І Господь говорить, не на цій горі, не в тому храмі, але істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в істині. Істина – це Ісус Христос, це Слово Боже, це є життя і шлях до Бога тільки через Ісуса Христа. Ми маємо слідувати за Ісусом Христом. В дусі – це народитися згори, отримати Духа Божого, бути народженим від Бога. Тільки так ми зможемо поклонятися Богу. Не в тому храмі, не де там якийсь кирпічний храм чи де. Господь показує, що ми камні живі, які устроюємо дом Божий, і ми маємо будуватися з камнів, які мають чисті серця для Господа. Він говорить, покайтеся, тому що там, де немає Слова Божого, немає Бога. Бог є там, де є Його правда, істина, і ми призвані для того, щоб її нести. Не гордитися і не ставити, не робити якісь обряди, ритуали. Господь не показує апостолам, що вони мають йти робити якісь обряди, ритуали. Він говорить, ідіть і проповідуйте у храми. І вони приходили, проповідували. І апостол Павло, да, він хотів дуже прийти на Пасху, там, де зібралися єврейський народ весь, з інших там народів. І він проповідував, він став на найвищу там точку, да, де його були всі бачили, і почав проповідувати. І його там ув'язнили, да, але він проповідував і почали там гонити церкву. Вони займалися не обрядами, ритуалами, а навертали людей до Бога.